У Житомирському обласному центрі крові не вистачає донорів, потребують усіх груп крові.
Хоча ми пропагуємо виїзну бригаду, ми щотижня виїжджаємо по Житомирській області і заготовляємо у виїзних умовах.
Правоохоронці Житомирщини виявили на полі посіви конопель. За попередніми даними, вартість рослин сягає мільйона доларів США.
Наразі поліцейські встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до так званого агробізнесу.
У Житомирі звільнився директор Житомирводоканалу Андрій Нікітін. Чоловік керував підприємством шість років.
Повномасштабна війна призвела до збільшення використання донорської крові на сорок відсотків, каже завідувачка відділу заготівлі крові Житомирського обласного центру крові Алла Котюк. Нині є проблема в нестачі донорів.
На жаль, останнім часом звернення донорів у нас досить низьке. На сьогодні визначена потреба абсолютно всіх груп і резус-належності. Хоча ми пропагуємо виїзну бригаду, ми щотижня виїжджаємо по Житомирській області і заготовляємо у виїзних умовах.
Сьогодні вже втретє стала донором Олександра Ковальчук. Свої чотириста п'ятдесят мілілітрів крові віддає, аби врятувати життя людини. Пригадує, що відчувала після перших двох здач крові.
Ну, ніяких, просто легше трошки стало і все. Нічого особливого не відчуваю. Я знала, що є необхідність в крові моєї групи, мого фактору, і ну, просто знала. Я підписана на групі в Телеграмі, де періодично публікується інформація про необхідність. І я періодично також здаю. Я вже була донором.
Аби стати донором, людині потрібно оформити картку, заповнити анкету, здати аналіз крові, за яким визначать групу і гемоглобін.
Вже після самої донації вже визначається на чотири інфекції – це вірусні гепатити Б, С, сифіліс, СНІД і антитіла, і резус-належність.
Весь процес здачі крові займає сорок п'ять хвилин. Сама донація – п'ять-сім хвилин. Станом на десяту ранку в обласному центрі крові стали донорами дев'ятнадцять чоловік.
Зараз стабільно приходять десь в день тридцять-сорок донорів. Тобто люди переважно приходять вранці, хто перед роботою. Зазвичай, коли об'яви є в інтернеті, на наступний день дуже багато людей. Сьогодні, можливо, там погодні якісь явища, тобто людей роботи не завжди виходить. Але люди відкликаються, молодці.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Більше двох тисяч кущів конопель виявили поліцейські області на полі у Андрушівській громаді. Рослини росли поміж посівів соняшника. Наразі працівники поліції встановлюють людей, які можуть бути причетні до вирощування конопель. За попередніми даними, вартість рослин сягає мільйона доларів США.
Оперативники та слідчі спільно з фахівцями обласного управління Держгеокадастру виїхали на місце, де виявили майже дві тисячі кущів конопель. За попередніми даними, вартість рослин за цінами чорного ринку сягає мільйона доларів США.
Наразі поліцейські встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до так званого агробізнесу. Кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури розслідується за статтею триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України.
Контракт із директором водоканалу Андрієм Нікітіним Житомирська міська рада не продовжила. Термін перебування його на цій посаді закінчився одинадцятого серпня. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Упродовж дня наша знімальна група телефонувала Андрію Нікітіну. На дзвінки він не відповідав.
Були дуже сильні потужні опади, і наша головна каналізаційна насосна станція не змогла прийняти на себе стільки води, стічних вод, які приходили на цей об'єкт. Нам довелося відкрити скид до нашої річки.
Про роботу Андрія Нікітіна розповів заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк.
Немає причин як такових. Здесь, смотрите, здесь причини, причини в цілому. Я ж, я, конечно, повторюю саме. Чоловік має стратегічне мишлення. Чоловік багато зробив в Житомирському водоканалі. Є ошибки, похибки, <laughs> які є у всіх. Є вони в мене, є вони у Андрія Ніколаєвича. Я думаю, що над, над цим треба працювати і мені, і йому.
Це наша вода, яка виходить з наших очисних споруд води. В принципі, її можна вживати.
Як і всі мешканці міста Житомира, я так само очікувала, що ось-ось має в нас бути питна вода з крана. Але, на жаль, в силу суб'єктивних і об'єктивних причин ми цього зараз не маємо. Давати оцінку важко, тому що головою наглядової ради я стала лише в липні дві тисячі двадцять першого року, тобто майже рік, да, ми попрацювали. Важко оцінювати, да, тому що ми розуміємо, останні два роки вони, ну, абсолютно були, можна навіть сказати, неробочі. Е, ну, в принципі, людина фахова, однозначно, але, скажімо, ми оцінюємо результат. От поки ми питної води не маємо, тому, скажімо, оцей весь негатив, він накопичується. Плюс зараз іде заміна мереж, також немає достатнього напору води, і це дуже бентежить наших всіх громадян. Тому по результативності, ну, я вважаю, що це не зовсім коректно давати от в оцінці. Да? Тобто були і позитивні моменти, але, от, скажімо, той результат, який ми маємо, мабуть, він не задовільняє мешканців нашого міста.
Він дуже багато зробив, у тому числі для Житомирського водоканалу і для асоціації в частині якраз відпрацювання механізмів співпраці з іноземними нашими партнерами. І, до речі, дуже багато зробив для розробки концепції, стратегії розвитку галузі.
З п'ятнадцятого серпня тимчасово керуватиме підприємством фінансова директорка водоканалу Ольга Огороднік. Володимир Шолдорк, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
Від двадцяти семи до тридцяти п'яти гривень. Така ціна за кілограм помідорів на ринках Житомира одинадцятого серпня. За словами експерта з економічних питань Олега Пенздена, цього року помідори дорожчі на тридцять відсотків в порівнянні з серпнем дві тисячі двадцять першого року.
То, що не їде сьогодні із Херсонщини і е, з півдня Запорізької області, перекривається е, Одесою і Закарпаттям в тій чи іншій мірі, е, просто загальний попит зменшився. Тобто треба розуміти, що це зменшення попиту, воно, власне, е, дало можливість е, не створювати дуже великого дефіциту. Тому е, ціна виросла помірно, ну, приблизно в такому самому е, обсязі, якому виросла на все останнє.
Продавець овочів Житомирського ринку Олександр каже, що відсутність овочів з Херсонської області відчутна і для продавців, і для покупців.
Трошки тяжкувато, і люди менше купують товару. Ну і, в принципі, прибутку менше в нас. І, ну, що зробимо? Що маємо, то маємо.
Людей шкода, цих в Херсоні тих. Дуже шкода, розумієте. Працювали, працювали, нічого немає.
З Одеси возимо. Та вже їх і не беруть, бо пішли домашні.
Волове серце і чорний принц п'ятдесят, а загадка сорок. Понімаєте, і, і насіння дороге, ми розсаду купляємо.
Тетяна Ліневич помідори на ринку не купує, вирощує самостійно. Жінка каже, що цього року домашні помідори в нашому регіоні почали достигати на тиждень пізніше.
Тепла не хватає. Через те, ну, більше приділяю уваги так, щоб вони швидше достигали. Зазвичай я сажу в середньому п'ятнадцять кущів і нам на сім'ю хватає.
Нині ціна на привозні помідори почала знижуватися. Олег Пензден каже, що суттєвого подешевшення не буде.
Кінця другої, початку третьої декади вже буде масово тут помідори України е, з нашої території, і вони будуть дешевші ще чуть-чуть. Трошки подешевшення на відсотків десять, ну, грубо десь на гривень так п'ять чотири воно буде дешевше, а потім вже піде вверх.
Нормальні ціни. двадцять сім гривень, недорого. Ну, все трошки дорого, але воно ще не поспіло.
Ціни помірні, нормальні ціни. Ну, хотілося б, звісно, краще трошки, щоб дешевше, ну, але Дякувати Богу, в такий час все нормально, все добре.
За словами Олега Пенздена, починаючи з вересня після закінчення сезону помідорів, ціна на них почне знову зростати. Ольга Степуренко, Тетяна Біляк. Новини на Суспільному.
Збирали гроші на амуніцію для українських військових на фронт та тренувалися просто неба. У Житомирі зі спортивною та волонтерською місіями перебував український боксер Денис Берінчик.
Денис Берінчик!
На відкрите благодійне тренування із боксу на стадіоні «Спартак» зібралися більше трьох сотень житомирян. Це професійні спортсмени, учні спортивних шкіл і шанувальники цього виду спорту.
Я дуже хотів побачити свого кумира і підтримати нашу армію, і здати кошти на З С У.
Таких же играем в пятнашки.
Так, це дуже класно, коли виходять такі заходи, щоб підтримати нашу армію. Тому ми всіх залучаємо підтримувати наше З С У для захисту. Завдяки ним ми живемо в мирі зараз.
Це добре, коли спорт єднає, а під час війни навколо спільної ідеї підтримувати українських військових заради перемоги, каже житомирянин і волонтер Юрій Шевчук.
Цей двіж, тому що, по-перше, це пропагандує спорт в нашій нації, і це дуже добре.
По очереди. Так.
Мало хто цим займається на даний час.
Все вы это видели задание, давайте поклинчуемся чуть-чуть.
Тільки буквально декілька останніх років це набуло якогось молодіжного, молодіжної уваги, це стало модним.
Вместе. Давайте друг другу, да. Выигрываем руку. Вон, смотрю, там женская борьба. И есть, какая она.
Ми зібрали кошти. Частину коштів я передав своїм знайомим, які зараз у Слов'янську.
Нету ни плеча, только голова и колено. Двумя руками, пятнашечка, поехали.
Вони збирають на машину, а частину е, коштів я передав волонтерці Світлані Кушнір.
Колено.
Якщо маємо змогу, то допомагаємо.
Боксер Денис Берінчик розповів, що у Житомирі він не вперше. Сьогодні його місія – закликати якомога більше людей долучитися до знищення ворога, навіть перебуваючи у тилу.
Они не поддерживают мир.
Росіяни не підтримують мир і через це їм у спорті не бути. Спортсмени не мовчать.
О, вот тут я еще гасил тогда русских, когда это еще стало мейнстримом.
Ми зараз тут, де мирне небо над нами, а там хлопці-військовослужбовці в окопах захищають територію, де ми зараз перебуваємо.
Всі должны долучатися, включатися і бути поруч зі своєю країною.
За словами співорганізатора заходу Артема Сохацького, боксер виявився дуже легким на підйом.
Спортсмен виявився дуже відкритий, сказав, звісно, я приїду, чи можу, тим і буду допомагати З С У. Він також волонтерить та, якщо я не помиляюся, проходить, сам служить в Збройних силах України.
Зібрані від благодійного тренування гроші підуть на придбання військового дрону, тепловізорів та іншої амуніції для військових, розповіла житомирська волонтерка Світлана Кушнір.
Актуальний збір – це дрон Mavic три і тепловізор. Також навушники, але
Перш за все, першочергово ми збираємо на дрон. Це дуже необхідна річ для наших хлопців. Вона є недешевою. Один дрон коштує близько ста двадцяти тисяч гривень. Так, тому хлопці своїми силами, на жаль, не можуть зібрати такі кошти, але я вважаю, так як ми живемо на території, яка, слава Богу, трошки ми можемо жити, працювати, заробляти гроші. І я вважаю, що ми маємо бути тилом цієї війни. Ми вже зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Це за чотири-п'ять днів.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Тарас Коновалов впродовж п'яти років організовує екскурсії до маєтку Грохольських Терещенків, що у Червоному. Розповідає, що виріс недалеко від палацу, часто проводив тут свій вільний час. Згодом почав цікавитися історією пам'ятки.
Ми тут з хлопцями грали е, доганялки всякі, хованки. Е, ну і знаєте, я спочатку так дивився, ну будівля та й будівля, гарна будівля. А потім подумав, а чого б мені не дослідити історію її? Я почав питати місцевих жителів. Була м, тут така жіночка, вона знала історію маєтку, мені казали, звернись до неї, попитай. Підійшов до неї, попитав, вона мені все розповіла. Пізніше, в років вже дванадцять, я почав читати якісь публікації, статті в газетах, в основному, в книжках.
Перші екскурсії маєтком Тарас почав проводити в дві тисячі вісімнадцятому році. З дві тисячі дев'ятнадцятого вирішив свої екскурсії обліковувати.
У мене є книга відгуків та пропозицій. По книзі відгуків та пропозицій я минулий рік, двадцять перший рік, провів вісімсот тридцять шість екскурсій. Якщо говорити про дві тисячі двадцятий рік, я провів близько п'ятисот екскурсій.
Тарас каже, що за час його роботи гідом заснував громадську організацію «Червоне туристичне» та створив сувеніри для туристів на згадку про відвідування маєтку.
Створили туристичний мерч. Це екосумки з зображенням маєтку і будуть ще чашки з зображенням маєтку і листівки з зображенням маєтку.
Окрім екскурсій, Тарас також опікується збереженням маєтку, збирає гроші та залучає небайдужих людей, аби запобігти руйнуванню будівлі.
Був такий момент на даху, де два на два метри просто не було покрівлі. Просто доски дерев'яні, які обтікали водою, і просто все це руйнується. Ми повністю зашили цей дефект. Дуже проблема була з водостоками. Тобто по краям даху не було цієї жесті. В більшості маєтку ми зробили цю жесть. Да, є нові дефекти, тому що дах старий. Наприклад, його робили в шістдесятих роках, цю покрівлю. І де, наприклад, ми залатали, ну воно тримається, але з'являються нові дефекти. Тобто проблем дуже багато. Така основна мета, яку я ставлю для себе, це законсервувати найпроблемніші моменти, І знову ж таки, щоб маєток дотягнув до реставрації.
Тарас розповів, що після початку повномасштабної війни люди перестали подорожувати, екскурсії повністю припинилися. З квітня туристи знову почали приїжджати до Червоного, екскурсійна робота відновилася.
Це не так поширено в період війни, але як розрядка, ну, скажімо так, забутися про проблеми, скажімо так, хоча б на один день люди викидають війну з голови і їдуть сюди для того, щоб, скажімо так, надихнути себе, скажімо так, цією архітектурою. Я фактично бачу великі перспективи тут в туризмі, дуже великі перспективи.
Зараз Тарас Коновалом працює вчителем історії та правознавства в школі в сусідньому селі. Екскурсії та роботу біля маєтку в Червоному вважає своїм хобі. Каже, що його мрія у відреставрованому маєтку Грохольських Терещенків створити арт-простір. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
дванадцятого серпня у Житомирі вдень до двадцяти трьох градусів тепла, вночі до плюс п'ятнадцяти. Дощ. У Бердичеві вдень до двадцяти двох градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Дощитиме. У Коростені вдень до двадцяти трьох градусів тепла, вночі до плюс сімнадцяти. Дощитиме. У Малині вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Дощ. У Новограді-Волинському вдень до двадцяти двох градусів тепла, вночі до плюс сімнадцяти. В Олевську вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Дощ.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони.
І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із Д С Н С Патрон інформує. Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.